Доброго дня ще раз всім. Приступаємо до другого етапу нашого заняття. Перший етап: ми вийшли у нову форму, у Google форму. На другому етапі ми зараз розберемося із налаштуваннями. Я буду показувати тільки базове і основне, тому що дана форма, ну, має дуже багато можливостей. Можна питання задавати у вигляді е, фото, відео, але ми будемо розповідати вам тільки основне. Ну, давайте назвемо зразу цю форму. Давайте назвемо її, наприклад, екзамен. Екзамен біофізика. Бачите, автоматично ми тільки сюди нажали, воно зразу назвало так само екзамен біофізика. Тут ви можете от, ну, дати короткий опис, там бажаємо удачі, кожне питання там вартує один бал і так далі. Далі, як ми казали, ми перейдемо до нас налаштування. Бачимо, в правому верхньому углу ми бачимо настроїти тему. Ну, це різний колір і так далі. Це просмотр. Це як ми зробимо тему, вже тести введемо, ми можемо подивитися, як е- виглядає даний тест, як його будуть бачити студенти. Це настройки, які нас саме цікавлять. І далі ми вже як по завершенню, як все зробимо, ми будемо нажимати от «Відправити». Давайте вернемося до настройок, налаштувань наших. Заходимо у налаштування. Дивимося, які нам обов'язкові налаштування. Тут є питання збирати електронний адрес електронної пошти. Не обов'язково це нам. Наступне. Відправляти е, форму не більше одного разу. Можна поставити тут галочку, але потім студенти запутаються. Із-за того, що треба буде заходити в аккаунт, той, що ви сьогодні також заходили. Але може не у всіх він будь. Тобто студенти попереджуємо, що відповідь відправляється тільки один раз. Далі дивимося, які тут ще запропоновані нам можливості. Перше. Студенти можуть изменять ответы після відправки форми. Нам це не треба, ми тут галочку не ставимо. Посмотреть другі ответы і сводні діаграми. Також нам це для, на, в основних налаштуваннях не потрібно. Переходимо до другого пункту. Тобто в першому пункті ми нічого не ставимо. В другому пункті переходимо презентація.
Показувати ход выполнения нам не треба. Перемішати вопросы. Давайте поставимо галочку, щоб для кожного був різний варіант. Е, і показати ссылку для повторного заповнення форми. Нам не треба це також. Студенти надсилають свій результат, який буде пізніше, я розповім, буде відображений в таблиці, лише один раз. Далі. Тобто тут ми в другому нашому пункті, у розділі презентація, ми ставимо тільки другий пункт «Перемішати вопросы». Переходимо до третього пункту. Тести. Тут нам обов'язково треба включити, передвинути оцю, цей перемикач. Те, що ми хочемо, щоб наша форма була у вигляді тесту. І зразу дивимося, які тут є можливості. Показувати оцінку зразу після відправки форми. Нехай буде, тільки їм буде показувати не оцінка, а кількість правильних відповідей, які вони задали, які вони дали. Е, шаблон ми вам трошки пізніше надішлемо, ви будете бачити, яка оцінка відповідно кількості правильних відповідей. Далі. Пользователю видно, незачтенные ответы. Для чого нам треба, ми залишаємо лише бали за відповіді. Чому ми знімаємо тут галочки? Для того, щоб студенти між собою не спілкувалися, і за те, що якщо перший хтось закінчить, може буде називатись іншим правильні відповіді. Тобто ми ставимо тільки бали за відповіді. Зберегти. Все. Далі можемо переходити до заповнювання самих тестів. Але це буде в наступному занятті.